А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним йшли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Євангеліє від Марка.
Дорогі в Христі, коротеньке сьогоднішнє Євангеліє, але має дуже фундаментальні е, речення, дуже фундаментальні відповіді на людські питання. Перше ми чуємо про покликання е, Алф, е, Леві, сина Алфея, митаря. Про покликання людини, яка в своєму житті жила заради грошей, працювала з грошима, е, збирала їх, відбирала їх від людей, які дуже тяжко ці гроші заробляли. Переважно ці люди були зневажувані у юдейському суспільстві, тому що вважалися слугами римлян і зрадниками свого народу. І Христос саме його вибирає. І потім бачимо, що саме з нього виходить один із апостолів. Також ми бачимо, і це для нас в сьогоднішньому житті є лекція. Господь звертається, те, що Він потім згодом в Євангелії каже, що здорові не потребують лікаря, тільки хворі. Господь звертається сьогодні до нас. Господь звертається сьогодні і показує, що Він розуміє, знає наші хвороби, наші нещастя, наші слабості, наші гріхи. І Він любить нас і знає нас у цих гріхах. Він не думає собі, що ми краще, ніж ми є насправді. Тому що Він є знавець людини, Він творець. Він знає наші слабості. І саме ці слабості Він любить. Такими, як ми є, Він нас любить. І так само, як Леві в тій історії, Він кличе і нас сьогодні. Зівсюди, де би ми не були. Чи ми праведні люди, які стоїмо в церкві, чи ми грішники, які силою знання свого вміння, чи радше невміння і незнання, живемо будь-як. До кожного з нас Христос промовляє.
Тому що Христос нас знає. І Він знає не лише те, чим ми є, якими ми є, якими грішними ми є, але Він знає, якими ми можемо бути. І Він кличе нас до спасіння. В цьому є поклик Господній. І Він звернений до хворих. Все людство хворе гріхом. Але Господь нас таких саме любить. Чому так є? Ми не знаємо. Для нас це є диво і чудо. Божа любов, Божа справедливість. Давайте сьогодні, хто би ми не були, скажемо Господеві так, як Леві. Так. Чи ми грішники, чи ми праведні. Чи ми сповідалися вчора, чи ми сповідалися десять років тому. Скажімо Господу так і підімо за ним. Підімо до церкви, підімо до бідних, підімо до справедливості, до тих речей, до яких ми, може, дотепер не йшли. Підім за Господом і скажімо йому: так, Господи.